Доброго дня! Сьогодні 2 листопада. У нас на фазенді, на ділянці нашій така робота сьогодні проводиться. Виборили ямки ямобуром під шпалери. І ось так на цих 40 сотках устанавлюються бетонні стовпці, які будуть виставлятися рядочки. Поки що поставили так. Ось так виглядає. Потім будуть виставляти, щоб воно все було рівненько. Тут на 40 сотках в нас 176 стовпчиків вмістилося. Орієнтовно 8,20 між, ну, один прольот буде між кожним стовпчиком шпалери. Також посередині буде дорога, буде розділений цей весь кусок на дві частини, на два квартали, для того, щоб легше було і людям ходити, можна було вийти з довгої кишки, з цієї довгого рядка. А по-друге, буде магістральні труби кидатися також на два квартали окремо, поливатися. Капельний полив, це все буде вже весною встановлюватися. Ну, поки що так. Стовпці будуть рівненько зариті. Відео буду знімати, показувати. Вже темніє. У нас ще робота йде. Всім гарного вечора.